Доброго дня всім добрим людям. І так, зупинимося сьогодні чуть-чуть на свободі волі, чи є вона в сучасних громадян України. У відомому фільмі «Матриця» є епізод, що став метафорою. Нео приходить до жриці, яка нібито бачить майбутнє, з ноткою іронії вона каже: «Не хвилюйся за вазу». Нео озирається, випадково зачіпає вазу і та розбивається. Жриця додає: найцікавіше питання, чи розбив би ти її, якби я не сказала? Ну і в цій е, сцені закладено е, так званий рекурсивний парадокс. Чи було падіння вази результатом передбачення, чи воно було неминучим? Що саме створило ланцюг подій, слово жриці чи сама природа реальності в матриці? Ну і наступне, що там інтересне є, це парадокс свободи. Жриця ставить питання, яке видається безвідповідальним, чи було майбутнє неминучим? Але це питання є ілюзією, чи може вільний вибір існувати в системі, де навіть передбачення є частиною обставин. Якби Нео зробив інший вибір, можливо, жриця передбачила б його. Її слова – це не просто просто, це тест на здатність системи залиша... залишатися замкненою. Ну і, як ви пам'ятаєте, будь-яка замкнена система рано чи пізно приводить до розп... приходить до розпаду внаслідок другого закону термодинаміки. Якщо свобода волі дійсно існує, то вона повинна виходити за межі будь-якої передбачуваної моделі. Але чи здатні ми уявити щось, що не є частиною системи, в якій ми існуємо? Ну і відповідно цього є два типи реакції на передбачення. Перший тип реаліз... реалізує напророчене, а інший навпаки руйнує його. Іноді, щоб створити події, починають гойдати так звані гойдалки. Війна буде, ні, не буде, все буде, там вже танки нагла, ні, не буде, то планові навчання. У результаті докачали. Якщо звернете увагу, то побачите, що таких гойдалок у нас вистачає. Вже навіть до гадалки не треба ходити, щоб розуміти динаміку руху. Що вони зараз гойдають? Вік мобілізації, наприклад. А так само і закон мобілізації. Гойдалки буде, не буде. Не буде, вже хтось накатав проект. Ні, то накатали фейк. Ні, то вже все-таки накатали. Все одно не буде. Вже занесли в Верховну Раду законопроект. Та пофігу, розглядати не будуть. Ні, вже розглядають. Ні, хто ж розглядає, розглядає, не розглядає. От почали розглядати, не почали. І так вони собі е, працюють. Поки ви гадаєте, тут є воно чи його немає, так як воно працює чи не працює, управлінців держави Україна цим вже давно дуже вправно користуються. То гойдає туди-сюди, роблять майбутнє, у якому нас всіх поступово потихеньку знищують, записують у рабство, під гасилками викидають люди з групи «Дифузне право». І така Муйня малята, вона на сьогоднішній день досить очевидно діє. Ну і стосовно вчорашніх хотів звернутися тих людей, які там під гасилками повидалялися з дифузного права, то е, неважливо, хто що думає про дифузне право, неважливо, хто як його сьогодні трактує, воно діє, воно застосовується в судах, воно е, напрочуд чудово виглядає в рішеннях судів. При тому ті люди, які не стикаються і не вхожі в систему правосуддя, я маю на увазі, не ходять в суд ні в якості позивача, ні в якості відповідача, вони не можуть судити про те, чи дифузне право працює, оскільки вони на своїй шкурі не відчули е, тих рішень судів, які на сьогоднішній день у нас існують. Тому е, говорити про те, що е, дифузне право суперечить Конституції України, та нічого подібного, нічого воно не суперечить, воно працює, як і працювало, і воно набирає обертів на відміну від тих гвалтівників, тобто ті люди, які чинять геволт про нього, чи гевалт по... Воно по собі спокійно працює, рівно як і працює те масове зомбування людей, людей, яке пройшло в Києві на площі, десь там створ... зробили мінору з снарядів і зробили черговий акт поклоніння незрозуміло кому, оскільки це поклоніння менорі є частиною зомбування українського народу, який поклоняється тому, що їхня менора стала зверхністю над всім іншим. І всі ті свічечки, які туди ставлять і так далі, це є частиною зомбування, це є частиною того плану на зомбування українського народу, який відволікається від того, що йому не виплатили в цьому році частину доходу від бюджетів всіх рівнів. При тому, що гроші роздали по тисячі Зеленського, нібито як велику благодітельність. Це частина того плану, коли вони користуються тими всіми надбаннями і цим всім, і фактично це в старину мало назву нейролінгвістичне програмування. Воно на сьогоднішній день працює, працює в повному об'ємі, і воно працює не на єднання народу, воно працює виключно на розкол, оскільки на сьогоднішній день є ті люди, які е, працюють на війну, на перемогу, а є ті люди, які не роблять для перемоги нібито нічого. І між ними точиться боротьба. Кинули кістку про Бойка, якогось там Героя України, і хочуть позбавити його звання Героя України. А вам яка різниця, кому держава дає які нагороди? Держава на сьогоднішній день самостійний суб'єкт права, і будь-який гвалт стосовно втручання позбавлення звання Героя України чи не позбавлення, це є виключно втручання у внутрішні справи держави. Тобто внутрішні справи підприємства. І будь-яке підприємство, неважливо, воно називається держава, корпорація чи приватне підприємство, воно буде захищати свої права і інтереси, і в тому числі будь-яким способом. І таких способів, якщо вчора хтось не помітив, то таких способів було захист держави від різного роду тих, які називають себе, вчора я там їх називав, що вони політично переслідувані і так далі, то держава захистила себе від втручання у внутрішні справи держави, у розгортання масових таких недоволі, недоволен, незадоволених. І не я це придумаю, держава буде захищатися і звинувачувати мене в тому, що я там взяв списки з Ес Бе У, чи списки ще там, чи я там побував в Ес Бе У в застінках. Я і там побував в свій час і не один раз. Ну це не дає жодному підстави звинувачувати мене без будь-яких доказів в тому, що ці списки я не самостійно прочитав з голови, я їх можу доповнити, оскільки там ще є такий львівський блогер, який вже чотири місяці знає свої права і чотири місяці не зняв жодного ролика. І прізвище його можу озвучити, якщо потрібно. Тому дякую за увагу, будьте здорові, думайте своєю головою, оскільки вони користуються вже тим майбутнім, яке суперечить тій свободі волі, які людям, у яких її немає, які не хочуть вчитися. Дякую за увагу.